Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Дітки, пропоную вам пограти у гру «Що зайве?». Подивіться уважно, що тут зайве. Так, літня сукня. А тут що зайве? Так, літні шльопанці. А ось тут подивіться уважно. Вірно, це літній капелюх та окуляри. Діти, а як одним словом називають ці речі? Так, вірно, зимовий одяг. Пропоную вам сьогодні намалювати шапку і шарф. Але перед малюванням давайте розімнемо наші пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Оцей пальчик найсильніший, він найбільший, найтовстіший. Вказівний палець для того, щоб показувати відоме. Палець цей середній зветься, він найдовший, як ведеться. Оцей палець безім'яний, вередливий, неслухняний. Ось мізинчик, хоч маленький, проте вдалий і спритненький. Молодці! Для роботи нам потрібно взяти фарби, пензлик, водичку, аркуш білого кольору з намальованими контурами шапки і шарфа та коктейльну трубочку з розрізаним кінцем. Спочатку зафарбуємо шапку червоним кольором, але не всю, а тільки ось цю частину. Охайно, не виходячи за контури олівця. Нижню частину шапки зафарбуємо зеленим кольором. Ось так охайненько А бомбон будемо малювати за допомогою коктейльної трубочки. Трохи фарби візьмемо на кришку, ось так зануримо туди коктейльну трубочку і будемо робити ось так. Будемо його робити таким пухнастим. Ось так. Шарф ми зафарбуємо зеленим кольором. Миємо добре пензлик і червоною фарбою по краям шарфика намалюємо китиці методом прикладання. Ось так прикладаємо наш пензлик до кінця шарфа та з другої сторони. Почекаємо, щоб шапка і шарф висохли, та прикрасимо їх сніжинками за допомогою ватної палички. Ось такі вийшли у нас шапка і шарфик. Малюємо, у вас все обов'язково вийде. До зустрічі, малята! Чекаю на ваші фото.